Це талон на право сидіти на газонах. От. Я простояла чергу, отримала його.
Видають такий талон за підпис. Це акція до Дня ненасилля. Вимагають дозволити вільно сидіти на газонах у саду Шевченка.
Собачка, да, ні, на один талон одна собачка.
Це така найбільш абсурдна маніфестація таких авторитарних наклонностей нашої міської влади. І це те маленьке, що ми можемо відвоювати, наше право користуватись нашим простором, нашими парками.
З родиною сюди прийшла психологиня і волонтерка Катерина Шутальова, яка також стикалася із зауваженнями охоронців.
Хлопчик заліз чи то на бордюр, чи то на газон, на фонтан, напевно. Дитина зі станиці Луганської. Він 7 років бачив тільки війну. Я його вивезла сюди показати, що таке мирне життя. Підходять ці хлопці з охорони, починають наїжджати.
Містяни неодноразово влаштовували протести через конфлікти з охороною саду. Рік тому у червні один з відвідувачів отримав струс мозку та забої від охоронця. Того звільнили. Втім, за кілька місяців про ще одне побиття заявили двоє студентів. Їх силоміць витягли з туалету, коли дівчині стало зле. Угоду з фірмою «Антирейдер» розірвали, оголосили новий тендер. Його виграло інше агентство «Зубр», яким керує колишній працівник «Антирейдеру». Після зміни охорони скарги на знущання в саду не припинились. Сьогодні на акції Надія Нефа, мати хлопців, яких у серпні охоронці змусили присісти сотню разів після пустощів на дитячому майданчику.
Хлопець після виконання цих покарань сидів біля сходів і не міг піднятися. Зараз існує кримінальне провадження за 125 статтею Кримінального кодексу «Нанесення тілесних ушкоджень легкого ступеня важкості». Адвокат дітей готує клопотання про перекваліфікацію злочину зі 125 статті на 127 – це катування.
Сьогодні охоронців у саду немає. Не заважають учасникам акції і комунальники Харківзеленбуду, які працюють поряд.
Вот в нашем саду на газонах сидеть не разрешается в связи с тем, что газоны ну, не такие плотные, как на сухом фонтане, и они быстро ломается трава.
У нашому саду на газонах сидіти заборонено, адже вони не такі щільні, як на сухому фонтані на Майдані Свободи. Швидко ламається трава.
На акцію ж увагу звертають перехожі. Любов Грязнова приїхала з Дніпропетровщини.
Я з Дніпропетровської області. Ми сьогодні на екскурсії тут. І мене це здивувало, що заборонено. Чистоти такої, як у вас, нас немає. У вас чистіше, але на траві не забороняють сидіти.
Серед основних вимог акціянтів також дозволити вуличним музикам грати у парках та розірвати договір з охоронною компанією. Вимоги передадуть до міськради, каже організатор акції Остап Молявко.
Знову ж таки, оскільки ми ввійшли в передвиборчий контекст, цей, я думаю, що ми зможемо отримати якийсь фідбек і, можливо, треба буде повторити.
Акцію завершили за 2 години. Поліцейські нарахували 20 учасників, каже речниця поліції Ганна Третьякова. Порушень не зафіксували. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.